Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері вівторкові коротенькі ігрові новини. У Ніла Дракмана запитали, як події другої частини Last of Us влізуть в один сезон. На що він відповів, а хто сказав, що далі буде лише один сезон?
Ох ти ж, падло!
Схожий діалог утворився у твітерян з Едом Буном. Його запитали, чи не хотів би він додати Елі в МК дванадцять. На що той відповів, що не хоче бачити, як її б'ють.
Секундочку.
Але потім дописав: «Стоп! Які МК? Ти про що взагалі?»
Попалили.
Сини лісу зробили оригінальний Forest знов популярним. Хоча сиквел вже доступний на ПК, консолі все ще знаходяться в режимі очікування. Тому на хвилі гайпу користувачі четвертих плейстейшенів почали грати в першу частину.
Оце так несподіванка.
Та ще й так завзято, що вивели гру на третє місце за кількістю завантажень. На першому ж Last of Us, а друге місце посідає легендарний Майнкрафт.
Оце я розумію конструктор.
Новий патч для синів лісу фіксить Келвіна. Відтепер він не буде більше рубати дерев, до яких прикріплені будівлі, губити магнітофона, якщо ви йому його передасте.
Золото Карпат, золото пісень.
Я не чую, ага. А що ти, куди ти дів? Куди ти дів радіо? <laughs> Либудавий. Куди радіо дів? Я чую, музики немає. А також виправить хибу, коли він без перестанку ловив рибу. Маю ще маленьку інсайдерську інформацію, що незабаром сини лісу завітають на сервіс хмарного геймінгу Бустероїд. Якщо вам цікаво дізнатися більше про нього, то за посиланням є ціле відео про цю платформу. Інтернетами ширяться плітки, що наступним проєктом, який Sony портує на ПК, стане... Ні, не Bloodborne,
Ідіть в сраку.
а Ratchet та Clank Rift Apart. Нове розширення для The Elder Scrolls Online вже доступне для користувачів ПК та Mac, а от до консолей Xbox і PlayStation дістанеться вже двадцять восьмого березня.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Частка україномовних користувачів Steam склала нуль цілих п'ятдесят відсотків, а в минулому місяці було нуль цілих сорок три відсотки. Багато хто скаже, що це багато, але я скажу, все ще недостатньо. Тому бігом перемикайтесь на українську, навіть якщо у вас англійською чи будь-якою іншою. Перемикайтесь на українську. Для прикладу, польська має ледь не два відсотки, а німецька набирає майже три. Саме подібні статистики грають велику роль, коли розробники думають, чи додавати переклад, чи ні.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.